Над зеленим морем сталася новина,
Там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина.
Як го породила, так йому співала.
Люляй жеся, мій синочку, а я буду спала. Люляй жеся, мій синочку, а я буду спала.
Спийте, мамо, спийте, хоцьки три години,
а я піду там до раю, принесу пірину, а я піду там до раю, принесу пірину.
Ой, сину ж мій сину, де ж ти таке годен?
І ще нема дві години, як ти ся народив, і ще нема дві години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, годен же я годен, я сотворив небо й землю, поки ся народив. Я сотворив небо й землю, поки ся народив.
З такою колядою завітали у студію Львівського радіо наші гості Маріанна Яра з Сяніка і Сусанна Яра з Кракова. Вітаю вас, дівчата.
Вітаємо.
Христос рождається.
Славімо Його.
І в нашій радійній світлиці, в якій традиційно збираються дуже поважні гості, українська земля вітає сьогодні не тільки Різдво, а вітає усю традицію українського народу минувшини по-своєму віншувати, по-своєму співати, по-своєму бачити традицію Різдва, тому що, направду, коли приїжджають до нас іноземні гості і спостерігають за всіма нашими традиціями, вони дуже дивуються, тому що у світі, особливо за океаном чи ще десь, такого немає. Тобто це є виключно наше українське бачення Різдва. І, можливо, найкраще збереженіше. Не говориться, що цього не було колись і десь, але чи нема у вас такого відчуття, що Різдво у нас, в українців, є найбільш прийняте, найбільш сокровенне і найбільш справжнє?
Мабуть, це пов'язано з нашою ісконно духовною душею.
В українця в минулому і сьогоднішньому. Ті всі традиції різдвяні, вони мають багато глибше коріння ще до християнського періоду. А слід зауважити, що воно збереглося найбільше в Галичині. На щастя, в центральній Україні відроджується. І відроджується так, як воно звучало двісті-триста років тому. Це дуже відрадно. Але в Карпатах, мабуть, Різдво є найгарніше. Може, через то всі в Карпати з'їжджаються на Різдво і на Різдвяні свята, і так, щоб почекати аж до водохрещ, побачити правдиву традицію нашу.
Побачити традицію. Чи сьогодні направду традиції відновлюються, очищаються джерела і показуються справжні пісні, справжні колядки? От ви зараз заспівали практично маловідому колядку, яка рідко співається. Сусанно, от де ви берете ці колядки, як ви їх знаєте і відтворюєте?
Якраз цю колядку я вислухала від такої пані Аніелі. Вона, як була дівчиною, коли виселювали бойків з Бойківщини, тої Бойківщини, яка в польській частині західній, то вона загубилася.
Західний.
От їх всі гнали в поїзд, вона загубилася, пішла збирати квіти. Їй десь сподобалось, вона пішла, пішла, пішла. І тим чином її не виселили, вона залишилася в Бойківщині. І вона ще пам'ятає старі колядки, які співали на Бойківщині якраз. І вона мені ось цю колядку і заспівала, коли я ходила собі до магістерської роботи збирати пісні бойківські, бо я писала працю про бойківські пісні. І вона мені також колядки наспівала. І саме цю колядку. І я її так питалася, чому зелене море? І взагалі море. Чому так? Зелене море. Над зеленим морем сталася новина. А то саме про Карпати, що вони зелені, вони такі, хоча гори, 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 але вони такі широкі, як море.
Але ж треба було так піднятися над своєю рідною землею, щоб побачити так широко, необ'ємно, що Карпати – це море.
Так. Мабуть, душа літала, дивилася. <laughs> Або в сні люди
Українська душа.
І раділа над Різдвом і перед різдвяними святами, бо ж традиції різдвяні, вони починаються багато швидше від самого Різдва.
бачили.
Вважалося в старовину, що вже введення в храм Пресвятої Богородиці, сьогодні ми це святкуємо четвертого грудня, це був початок такого імпульсу до народження Христа. Вже і в церкві, до речі, вже в каноні звучало канон «Христос рождається, славіте». Отже, збиралися вже люди, починали підготовку. Перша коляда, кажуть, мала звучати вже саме на введення. Що дивно, що в нас на Галичині збиралася традиція на введення, щоб ходили полазники перші. На введення йдуть перший полазник, мусив хлопець до хати зайти. Якщо не зайде хлопець, то бодай же когута принести до хати, але мусить бути він. Зайшов і сказати, перший полазник, хлопець має. Ну і з цим пов'язано також і засівання на Василя. Хлопці ходять. Ну, не будемо казати, що ми дівчата з тої причини дискриміновані. Ми маємо коляду, ми маємо дуже багато теж щодо зроблення.
А от слово «палазник», Дуже цікаве походження.
То що лазить?
Все ж таки відлазить.
Полазник. Я пішов, полазив і щось заробив. Отже, від того, що полазив.
І е, маємо передчуття Василя, так? Готуємося до зустрічі старого Нового року. Зараз дуже багато з тими датами різного такого непорозуміння, але традиційно це було завжди в часі свят, що спочатку Різдво, так, свята вечеря, а пізніше після цього Новий рік. Тобто це вже традиційно, так, і пов'язано, можливо, з астрономічними якимись речами. Чому саме Василь, чому Маланка? Хтось говорить, що це символ місяця, води, і певне весілля, поєднання. Тобто, як воно сьогодні сприймається?
Мабуть, так було в старовину, що дохристиянський період ми не знаємо. Маланка. Дуже цікаве слово, правда? Нам це ім'я. Бо за старим календарем тридцять першого грудня, тобто тепер тринадцятого січня, то є свято Меланії Римлянки, великомучениці. І всі дівчата, котрі носили це чудове ім'я, чомусь воно таке забуте, Меланія, надзвичайне. Меланії святкували, і видно, що між ними була в старовину якась така Меланка трошки недолуга, що її трошки висміяли, що вона фартух прала і замочила, не знала, де сушити, бідна. Ну і в зв'язку з тим хлопці передягалися на таку ніби Меланку недолугу і показували, що так не повинно бути в порядної господині вдома. А першого січня, чотирнадцятого січня за новим стилем, то Василія Великого, отже, Маланка Василь ввійшли в ту різдвяну епопею як дуже знані персонажі.
Ніби поєдналися, так, в часі.
В часі поєдналися, тому що це одна доба, правда, циклічно. Ось, але саме слово «маланка», що я одного разу зауважила, маланка в білоруській мові означає блискавка. Маланка – то блискавка, блискавиця. Отже, мабуть, в старовину, дохристиянський період, вважалося, що пробуджується в той день блискавка, може, десь, або навпаки, життя блискавично минає. Щось в тому є. Мабуть, дослідники повинні цим більше зайнятися.
Тобто, такий прояв небесний. Меланка, швидше всього. І коли ти говориш про те, що хлопці перебираються на маланки, можливо, це і є така повага до жінок, тому що визнати, що наші жінки є недолугими, якось було, ну, некоректно, м'яко кажучи. І щоб це, цю роль грала якась жінка реально, це було б, мабуть, образливо, тому що кожна жінка була господиною і мови не було, що вона була якась недолуга.
Ми так, як українські жінки, так вважаємо, і ми так будемо вважати. Але різно бувало і така правда. Але ж то, що хлопці від самого початку циклу свят різдвяних, тобто від введення і аж до закінчення, до віддання Йордану, брали якусь ініціативу у власні руки, це також видно по всіх святах. Вони починали полозникувати, і хлопцям було право на водохреща робити хрест з льоду. Ну, жінки в цьому не брали участь, навіть з тої простої причини, що це важка робота. Вирізати хрест, подекуди його навіть ще згадують старі лемки, що коли був вирізаний хрест трираменний, поставлений рівно вертикально, його ще з вечора поливали хлопці таким соком з буряка, щоб він був яскравий, багряний, так.
Червоний.
І він тоді вдень, а ще присипаний сніжком, дуже гарно виглядав і стояв, аж поки лід не сходив на ріці. Слід сказати ще, що серед нашого карпатського етносу Гуцули найкраще збереглися в своїх традиціях. І ми від них дуже теж багато почерпали, маю на увазі загально галичани, тому що дуже важка недоля спіткала лемків, і виселення, і постійно перебування в чужій державі. Я вже не говорю про бойків, котрих взагалі старались, мабуть, розпорошити, котрі в сьогоднішній час є від півдня України і аж до півночі Польщі. Ну, вже не згадуємо, що багато емігрувало за океан і в інші держави. Отже, тому і бойківський, і лемківський етнос трошки зменшений, порівнюючи з гуцульським. Але коза є і на Бойківщині, і на Лемківщині.
І що ж та коза така вредна робить?
Коза, ну не знаю, чи вона вредна. Коза то є символ доброго врожаю, що якщо коза зайде в тракті Різдва, взагалі від святого вечора першого аж до Водохреща, то є кожен вечір містичний, наповнений таким таємничим духом, що його треба тільки відчути. І в той період мусить зайти до хати коза, обов'язково.
Мабуть, Іван Миколайчук у «Вавилоні двадцять» не просто так з цапом ходив.
Зрештою, сказано, що коза, бо вона має роги і хвіст, правда? Але чи то коза, чи то її наречений цапок, то невідомо. <laughs> Важливо, щоб був в домі, зайшов, да, бо ж знаємо, правда, як стара щедрівка, де коза рогом, там жито стогом, де коза ногою, там жито копою. Отже, видно, коза була запорука доброго врожаю, щоб жито родило. Недалеко Сянока є дуже знане село Улюч. Найстаріша церква дерев'яна знаходиться в Улючі, вона має вже понад п'ятсот років. І з того Улюча майже всі українці були виселені на північ Польщі, потім повернулися, оселилися в Сяноці. Від них ми записали одну дуже цікаву коляду. Ця коляда звучить характерно. Починається польською мовою, закінчується українською. Це говорилося про те, що в селах були звичаї на Надсянні, що де були мішані родини, де мешкали поряд собою поляки і українці, то свята властиво були одні. Всі старались шанувати свята польські, але поляки, знаючи, що в русинів українців ще нема Різдва, ще піст, гучно не колядували. А вже на українські свята разом збирали групи польсько-українські, ходили від хати до хати, колядували польські коляди традиційні, українські. Так зародилася ще одна дуже цікава коляда, власне, записана в Улючі. Народився Єсус в Бетлеєм Юда, як жию не видів такого чуда, як жию не видів такого чуда. Pójdziemy czym prędzej przywitać Pana, a ja mu w darunku візьму барана, а я mu w darunku візьму барана. Anioły na niebie śpiewają chwałę, a kniazi зі сходу ідуть содари, а князі зі сходу ідуть содари.
Śpiewali, tańczyli, bo було кому, теперка прощайте, підем додому, теперка прощайте, підем додому.
Сусанно, ви є композитором і співачкою, <laughs> так трошки, але є випущені два альбоми ваші вже, так?
Так, трошки. Один мій, а дуже багато, в яких я брала участь просто.
І це є українські ваші пісні, так, і лемківські, і народні.
Я пишу українською мовою, але співаю також пісні в шістьох мовах. Ось і серед них є і лемківські, та інші різні пісні.
А як складається у вас з Україною? Чи запрошують, чи мали ви тут концерти, чи все ще попереду?
Все ще попереду.
Думаю.
Ужгород був тільки, але то поляки з Ужгорода запросили Сусанну.
Але все попереду, я думаю, що ваші концерти теж будуть в Україні. Маріанно, сьогодні ви є віце-президентом Сяніцького відділу об'єднання українців у Польщі. Як проводиться робота у Сяніку українська і наскільки активно ви себе відчуваєте там, комфортно?
Сянік і околиці, тобто Надсяння, сьогодні собі числить невелику кількість українців. Знаємо, що виселено було сотні тисяч, а повернулися десятки людей з виселення, з акції «Вісла». Але об'єднання українців діє по цілій Польщі сьогодні. Зокрема, наш Сяніцький відділ, котрий ділиться на сім гуртків, проводить активну діяльність. В нас майже в кожному селі, де є українці, є при школі пункт навчання української мови. В самому Сяноці ми маємо такий цікавий орган, називається міжшкільний комплекс навчання мови батьків не польської. Це, так би мовити, переклад з польської мови. Отже, з усіх шкіл діти збираються кілька разів в тиждень. Ми працюємо при домівці об'єднання українців у Польщі. Маю сьогодні три групи дітей і молоді. Що відрадно, що, скажімо, ліцей у Сяноці об'єднує молодь з сіл навколишніх. Вони вже не зобов'язані ходити на українську мову, але самі прийшли, звернулися, що вони би хотіли мати групу. І ми створили. Працюємо з деякими групами харитативно, деякі групи є на дотації Міністерства освіти у Польщі. Отже, Польща опікується меншинами.
Маріано, а ви ще є керівником ансамблю «Відемо». Я ще пригадую Сусанну, яка теж співала в цьому ансамблі. Коли ви його створили? Тому що, направду, це дуже ефектний ансамбль. Коли ви приходили на фестивалі, перше, всі вас чекали, це фестивалі «Лемківська ватра», які тільки є фестивалі у Польщі. Це було завжди дуже ефектно, є ефектно і дуже професійно. Скільки «Відемо» років вже?
О, дякую дуже.
дванадцять-шістнадцять буде в двотисячному році. А початки були в дев'яносто дев'ятому.
Сусанна краще знає, бо вона тоді була активним учасником. Зрештою, Сусанна зараз гостина теж з нами співає. Отже, кістяк ансамблю, можна сказати, залишився. В кожному голосі є ще ті, що започатковували ансамбль. Це були спочатку ліцеалістки, дівчата, потім студентки.
котрі полюбили пісню. Співають в ансамблі дівчата різних національностей, різних віросповідань, навіть різних рас. Маємо одну молодку, котра започаткувала групу етнічно-етнографічну, називається Афрокарпатка. Каже, питають, а ви хто по національності? А я афрокарпатка. Як можуть бути афроамериканці, чому не може бути афрокарпатців? Отже, черпаємо свій репертуар з різних джерел. Зазвичай шукаємо старих пісень, котрі вже ніхто не співає. І якось помалу вдається. З Відомом ми брали кілька разів участь в розколяді львівській. Цього року ми навіть подивилися, що є велика коляда у Львові. Може, якось постараємось вибратись. Зголошення ми вислали, поки що відповіді не маємо.
Але ви навіть навчали діток вертепу.
Так, перед святами так сталося, що ми переїздом були у Львові, якраз молодь і діти Успенської церкви мали недільну школу, і ми так спонтанічно зустрілися. Хочете колядку з Бойківщини? Хочемо, ну то співаємо. І ми поспівали собі.
Я думаю, що дітям дуже пощастило і вони мають дуже гарне враження. Чи маєте ще якісь такі цікаві колядки для наших радіослухачів, які прозвучали в нашій світлиці?
Така стара колядка з Лемківщини. Її записали теж на Західній Лемківщині, записала Вікторія Гойсак, пані доктор з Кракова, і нам подарувала, вона також любить наш гурт. Ми собі опрацювали з ансамблем «Відомо», але зараз заспіваємо вдвох. Колядка базована на апокрифі, бо знаємо, що дуже багато апокрифів зв'язаних з Різдвом Христа. Особливо мені подобається старий апокриф про те, як був зцілений маленький розбійник. Коли Матінка Божа з Йосифом Обручником втікали від Ірода з маленьким Ісусиком, а Ірод за ними гнався. Вони втікли до лісу і біжать лісом, і назустріч їм розбійники. Ну, вже здавалося, все кінець. Ну, вони сказали, що вони тікають від Ірода, тому що Ірод хоче вбити дитятко. Розбійники зжалилися над маленьким дитятком і сховали їх в своєму логові. І раптом Марія почула плач маленької дитини. Ми запитала, хто то? Ну, каже старший розбійник, це мій син. Він народився трендуватим, і він скоро помре, а як не помре, то я його сам вб'ю, тому що життя в нього не буде. І тоді Діва Марія каже до жінки, приготуй купіль для мого сина. Жінка послухала, приготувала купіль та розбійниця. І Марія скопала Ісусика. А потім каже, візьми, скупай своє дитятко. І розбійниця скопала своє дитятко, котре оздоровилося. Пізніше вони зустрілися через тридцять три роки на хресті. Це був розбійник, котрий був справа. Дуже гарна легенда, такий апокриф страшно мені подобається, що він пізнав розбійник і попросив, згадай про мене, Христе, коли будеш у царстві своїм.
Тобто він вірив.
Він вірив, тому що він був в одній купелі з Богом. Отже, ми всі в одній купелі з Богом. Тільки інколи нам сумнів перешкоджує постійного того оздоровлення. Ну і вертаємося до Лемківської коляди, котра теж на основі старого апокрифу. Розповідає про те, що Діва Марія шукала нічлігу. Ніде її не приймали, прийшла до коваля. А в коваля була дівчинка, донечка, котра народилася без ручок. Ви прислухайте, що сталося.
Як панна Марія по світі ходила, свого синочка в животі носила. Прийшла вона, прийшла до коваля на ніч, коваль, коваленько, приночуй нянічку, тяне приночую, в одні вночикую, тяне приночую, в одні вночикую. Пішла вона, пішла до убогої шопи, там ся положила, синочка зродила. Коваля, дівчатко, подай мі дитятко, я ти, дитя, не дам, бо я ручок не мам. Дівчася схилило, одну ручку мало, дитятко подало, обі ручки мало, до хижі вбігає, ручками махає, мамочко, таточку, дав мій Бог ручечку. І то та Марія, що в нас вчора була, і то та Марія, що в нас вчора була. Ой, коби ж то я знав, що то вона була, своє ложе би дав, сам на землі би спав, як панна Марія по світі ходила, свого синочка в животі носила, свого синочка в животі носила.
Дякую. Нагадую, що у світлиці Львівського радіо були гості Сусанна Яра, співачка і композитор з Кракова. Дякую тобі.
Я дуже рада, дякую.
І пані Маріанна Яра, віце-президент Сяніцького відділу об'єднання українців Польщі, вчитель української мови, теолог, музикознавець і керівник ансамблю «Відимо». Дякую тобі, Маріанна.
Дякую взаємно. Щасливого тобі нового року. Дай Боже, щоб був краще, ніж попередній.
Дякую і миру нам усім.
Усім.
Дякую.